Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само й той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв один, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що взяв був п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди у радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, і каже: пане, два таланти дав ти мені, ось других два придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сію, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має десять, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а у того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу твого викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Людина створена на образ і подобу Божу для того, щоб слухати Боже Слово, бо через слухання Слова також зростає наша віра, наше довір'я від Бога, і таким чином ми будуємо стосунки з Богом. Слово Боже сьогодні каже нам про те, що кожен і кожна з нас є позначені особливим даром, є обдаровані чимось, про що ми часто навіть не усвідомлюємо. Але є важливо зрозуміти, що, по суті, ця притча – це є частина останньої промови Ісуса в Євангелії від Матея. І ця промова є доволі велика. Вона займає двадцять третю, двадцять четверту і двадцять п'яту главу, з якої ми прочитали оцю притчу. У двадцять третій главі Ісус спостерігає своїх учнів від того, щоб вони не вдавали духовного життя, тобто перестерігає від будь-якого формалізму і дуже часто говорить горе тим, які сфокусовуються на другорядних і третьорядних речах, а занедбують найважливіше. Потім говорить про те, що буде в світі в наступній двадцять четвертій главі, після того, як він відійде від них і аж поки він повернеться. Він каже, учні будуть переслідувані, будуть приходити різні лжепророки і лжемесії, щоб звести багатьох. Любов багатьох охолоне, буде дуже складний період випробувань. Але, каже, учні покликані до чування. І тут наголос на чуванні полягає не в тому, щоб просто вдивлятися в кожну складну подію і цепеніти від страху, але щоб уникати всякого формалізму в духовному житті і зосереджуватися на найважливішому, про що говориться двадцять п'ята глава. І вона починається з притчі про мудрих і немудрих дів. Мудрі – це ті, які мають запалені світичі, очікуючи повернення нареченого, як це відбувалося в контексті святкування весільного в Ізраїлі. І цим, скажімо, світлом може бути наше милосердя, може бути наша любов. Але слухаючи оцю наступну притчу про таланти, ми починаємо розуміти, як це світло примножувати. Маючи щось у собі особливе, яким, як каже наступна притча, в якій Ісус каже, все, що ви зробили одному з найменших моїх, ви мені зробили. Отже, маючи в собі щось особливе для того, щоб послужити іншим. Тому що святий Павло в посланні до Коринтян, дванадцятій главі, потім скаже, що кожному дається виявлення духа на спільну користь.
Отже, якщо ми дивимося всі три притчі підряд, а біблійні тексти є тим сильні і тим важливі, що їх варто читати в контексті. Врешті, кожну річ, яку ми десь скажемо, так, важливо розуміти в контексті. Це надає справжнього значення нашим словам. І коли ми дивимося на цю притчу про таланти в контексті тих трьох притч, притчу про мудрих дів, які чекають і мають подостатком тої оливи, щоб вона не згасла. Як ця олива має в нас прибувати, так? Як це світло Боже, як це Боже, оте щось прекрасне у нас має відбуватися, так? Через те, що ми в житті реалізуємо те, що Бог нам дав. Євангеліє називається талантом, в Матея, Лука називається мінами. Але це була міра ваги, по суті, як грошова певна сума, яка була еквівалентна тридцяти чотирьом кілограмам золота приблизно. Це десятки тисяч динаріїв, десять, двадцять, п'ятдесят, в залежності від періоду, від того, що ми розуміли під талантом. Але це є просто вражаюча сума, бо звичайний чоловік міг заробити за день двадцять, один динарій, тобто якихось двадцять п'ять долярів по-нашому. А це є десятки тисяч. Що це означає? Навіть якщо ми маємо один талант, ми маємо в собі щось, щось особливе. Щось особливе. Тому восьмий псалом каже, що Господь увінчав нас славою і честю, мало й чим меншу від ангелів. І як ми це розвиваємо, а це можна розвивати у відношенні тих, хто потребує нашого служіння, голодних, спрагнених, хворих, ув'язнених, відкинутих, маргіналізованих, про яких говорить ця потім довга притча, яка каже Ісус, що ви зробили одному з найменших моїх, ви мені зробили, що ви не зробили одному з найменших моїх, ви мені не зробили. Як ми губимося, що ми маємо, що за талант ми маємо, його визначити дуже просто. Що ми хочемо в житті робити? До чого нас тягне? Це не означає, що ми зразу це робимо, часто ми встидаємося. Але святий апостол Павло в посланні до Филип'ян каже, Господь викликає і хотіння, і діяння за своїм уподобанням. Отже, в кожного нас є щось, до чого ми линемо, що би ми хотіли. Може, ми деколи встидаємося, кримпуємося, ще щось, це вже інше питання. Для цього ми маємо сьогодні літургію, щоб просити Бога: Господи, якщо я знаю, який я маю талант, то давай мені мудрості і кріпости, сили Святого Духа, щоб я його примножував, щоб я його розвивав. А якщо я ще не пізнав, і цей талант десь глибоко захований в мені, дрімає, то дай мені пізнати, чим найбільше я можу послужити іншим, щоб реалізуючи себе також, роблячи кращу версію самої себе, я міг, властиво, розвинути себе як особа, зреалізувати себе як особа. І для того, щоб ми мали силу це робити, ми не тільки молимося, так? Але ми приймаємо тіло і кров Господню, яка тече тоді в наших силах, яка формує наше розуміння нашого призначення, яка дозволяє, каже святий Павло, рости нам від слави до слави, тобто постійно примножуючи той талант. Бо коли ми його примножуємо, то ми маємо і самі певну якусь сатисфакцію і щастя, ми можемо іншими поділитися. А Ісус каже, коли ми не маємо нічого, то відійметься від нас і те, те, що нібито ми думаємо, що ми маємо. Наше життя є пусте. Просимо Бога мудрості, розпізнання того, що ми маємо, щоб, примножуючи це, ми також були тими, котрі живуть світлом всередині, і це світло дозволяє нам бачити потреби інших, бо дари даються для служіння іншим. Амінь.